Арабатська стрілка і селище Генічеська гірка. На одному з нечисленних відео в соцмережах вдалося помітити військову техніку та особовий склад на території вілли Асторія, що знаходиться за адресою вулиця Азовська, 13Б. На цьому курортному об'єкті є спальний корпус на 16 номерів з терасами, а також ще дві будівлі для розміщення людей. За кілька кілометрів на південь по косі за адресою Азовська, 112 розташований пансіонат «Дача Гудзик», на території якого зафіксовано білий військовий КАМАЗ. Таку техніку для перевезення особового складу зазвичай використовують в Росгвардії. До речі, ідентифіковані казарми окупантів знаходяться у безпосередній близькості до військової бази і полігонів, які росіяни ще 2023 року облаштували між Генічеською гіркою та селищем Приозерне. У цьому районі ворог мілітаризував не менше 20 квадратних кілометрів узбережжя довкола Рожевого озера.